Привіт-привіт! З вами Alissa Fool. Сьогодні, як ви бачите, я на дворі хочу зняти своє відео про те, яким, якими гуртками можна зайнятися у вільний час. І так, давайте послухаємо це. І так, можна зайнятися танцями. О, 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 є, а, о, о, є. Можна зайнятися співами. А це ідіот. Ідіот.
На.
Ще можна ходити на малювання і всяке різне.
Всяке різне.
З вами була Alissa Fool. І ще прошу підписатись на Настю Лев, Аня Ві, Діана Окей.
А кого? Кадяна окей. Так. Там нема відео. А ні. Було.
І бачите зверху Бодя.
Нащо ти
Ідіоти. Придурки на поверху, ставте пальці. З вами була Alissa Fool. Ставте ваш пальці вверх і підписуйтесь на мій канал.
Ми Там нема відео. А ні. Було. Так.